Доброго дня, десятий клас. Отже, для початку роботи з е, документами, з таблицями електронними, нам потрібно встановити додаток е, <clears throat> Microsoft Excel. Як ми це можемо зробити? Заходимо всі в Play Market. <clears throat> В цьому Play Market у нас є пошук, рядок пошуку програми. І в пошуку давайте ми собі напишемо. Давайте зараз клавіатура увімкнеться. Ми напишемо собі Excel. Як ви напишете це на латинських, англійських, чи напишете ви нашими, не має значення. В будь-якому випадку е, телефон зрозуміє, що ви е, хочете знайти саме Microsoft Excel. Бачимо, у нас є такий додаток шістдесят сім мегабайт, реклами у ньому немає, доступні тільки покупки через додаток. Тобто є можливість купити ліцензію на дану програму, тому що це програма ліцензована. Натискаємо "Встановити", очікуємо завантаження даної програми. Додатки такого плану від компанії Microsoft вже використовуємо не перший раз, можна використовувати і без ліцензійних згоди, тому що будь-який додаток має певний пробний період. Пробний період для даної програми складає тридцять днів. Але цей пробний період він буде діяти за умови реєстрації облікового запису. Якщо ми не реєструємо наш обліковий запис, то в нас дана програма працює в режимі редагування, тому що в режимі перегляду вона буде працювати у вас, а в режимі редагування вона буде працювати у вас менший час. Ну, тим часом, як бачимо, у нас програма встановилася, натискаємо "Відкрити". І здійснюємо перший запуск нашої програми. Бачимо, готово. Тільки тепер у нас запропонують нам увійти або зареєструватися безкоштовно для того, щоб отримати тридцять днів. Ми відмовляємося, натискаємо "Увійти пізніше". Таким чином, ми не е, активуємо свій обліковий запис, тому що якщо ви е, прийдете е, з вашим обліковим записом оцей тридцятиденний пробний та безкоштовний період, то тоді, відповідно, після періоду безкоштовного ознайомлення оплата становитиме сто вісімдесят дев'ять гривень на місяць. Тому ми не світимо свій обліковий запис, ми натискаємо "Поки пропустити". Нам воно пропонує, що перш ніж закрити потрібно, ми натискаємо "Спробувати пізніше". Таким чином, ми проходимо далі ознайомлення. Нас запитує компанія Microsoft, чи хочемо ми насилати і приймати необов'язкові дані, ми обираємо не надсилати необов'язкові дані. Все, закрили, налаштували ми наш Microsoft. Тепер ми звертаємо увагу, що нам пропонують додаток Office, який дає можливість працювати і з документами текстовими в Word, і з документами табличними в Excel, і з документами P D F формату, і з презентаціями. І все в одній програмі. Нас, наприклад, це не влаштовує, ми хочемо працювати тільки з одним Excel. Тому нам достатньо просто натиснути за межами даного віконечка для того, щоб ця рекламна пропозиція сховалася. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас є наш, скажімо так, обліковий запис, наш особистий кабінет, у який ми не зайшли, тому, бачите, він у нас не активний. Також ми бачимо вгорі, що у нас зараз активна група нещодавні, тому що в нас є три групи для відображення документів. Є нещодавні, є у нас документи, на які у нас наданий спільний доступ, або ви надали, або вам надали спільний доступ. Також у нас є можливість відкрити документ, табличний документ, який є у вас або е, до якого ви маєте доступ, або той, який є у вас з нещодавно використовуваних, або він у вас знаходиться на хмарному сховищі, безкоштовному хмарному сховищі від компанії Microsoft OneDrive, або він знаходиться на вашому пристрої, або він на якомусь іншому пристрої, на Google диску, або на пам'яті, на флешці, на карті пам'яті, ну або ви хочете підключити якесь нове відмінне від OneDrive або Google хмарне сховище і з нього взяти документ. Все. Тобто ми бачимо, що у нас є три таких групи. Угорі у нас, відповідно, відображається назва нашої групи, або нещодавні, або спільний доступ, або відкритий. Також у нас є ось такий діамант. Діамант дає можливість нам підключити преміум пакет, тобто нам підключити підписку, пам'ятаємо, сто вісімдесят гривень, сто вісімдесят дев'ять гривень на місяць, і є можливість створити новий документ. Натискаємо на плюс, і в нас є можливість створення нового документа. Або це створення пустої книги, або це у нас створення книги за якимось із пропонованих шаблонів. Тобто у нас вже є предустановлені шаблони, які ми можемо використовувати для створення таблиць. Якщо нам потрібна персональна якась таблиця, яка відмінна від цих шаблонів, ми натискаємо «Пуста книга». Все, як бачимо, у нас є створений перший наш табличний документ. Як бачимо, у нас є назва цього документа, нас вітає допомога, яка пропонує нам інформацію по роботі з даним документом. Як бачимо, ми назвали наш файл тимчасовим ім'ям. Ну, так само і на комп'ютері. Коли ви створюєте документи в Excel, то він іменується книга один, книга два і так далі. В залежності від того, скільки документів ви сьогодні створювали. Тут ми бачимо, що ми можемо змінити назву документа, якщо просто натиснемо на цьому заголовку. Бачимо, що у нас є вже можливість редагувати назву нашого документа. От давайте ми і назвемо його «Моя перша книга». Ніколи ви не працювали, мабуть, з електронними таблицями, з даним додатком. Нічого важкого в цьому немає. Дали ми назву. Тепер для того, щоб наша назва була закріпилася, нам достатньо просто натиснути за межами поля редагування. Все, бачимо, назва нашого документа змінилася. Далі у нас є можливість переглядати наш документ. Як бачимо, у нас це таблиця. У нас є можливість переглядати даний документ. У нас є можливість роботи з сторінками даної електронної книги. Якщо ми працюємо з коміркою, то відповідно у нас зразу змінюється панель інструментів. У нас є можливість, як бачите, швидкої заливки комірки, да, або якщо є необхідність, то е, фільтрації даних. Ну і відповідно, якщо є можливість, то можна використовувати стрічку плюс довідка. Якщо нам потрібно сюди вставити функцію, то ми натискаємо кнопочку F від X і обираємо сюди функцію, там сума, середнє значення і так далі. Або ми хочемо ввести формулу, які дії виконати з комірками тої чи іншої адреси, то відповідно ми сюди пишемо формулу, о, і відповідно натискаємо на е, прапорець галочку, і тоді у нас наша формула застосовується. Ну, давайте ми з вами також поглянемо на е, інші можливості. Якщо, наприклад, ми працюємо з нашою таблицею, то пам'ятаємо, що у нас в Excel є е, на комп'ютері є рядок меню. Той рядок меню має е, різні вкладки. І в цих вкладках знаходяться різні інструменти. О, ну давайте ми тако все-таки відкриємо, щоб у нас була клавіатура. Як побачити е, іменно самі панель інструментів? У вас є ось такий трикутничок догори, ви розгортаєте панель інструментів. Поки що це в нас панель інструментів основне. Тут у нас є можливість налаштовувати Шрифт, тип шрифта, розмір шрифта. Також у нас є можливість поставити його накреслення, жирний, курсив, підкреслений, закреслений. Є можливість налаштувати межі комірки, тобто яка це в нас буде межа верхня, нижня, ліва, права, зовнішня, внутрішня, показувати всі межі, можна очистити всі поля, всі межі, можна вибрати стиль лінії, яка це буде лінія, чи вона у нас буде суцільна, чи вона у нас буде штрихпунктирна, подвійна, неподвійна, тобто є можливість обирати стиль і, відповідно, у нас є можливість обирати колір лінії, такі налаштування межі. Окрім цього, ми можемо налаштувати колір шрифта, відкриваємо і обираємо відповідний колір, який нам необхідний. Також у нас є можливість вирівнювання, так само як в Excel, вирівнювання в комірці по горизонталі, зліва, справа, по центру і вирівнювання по вертикалі, вгорі клітинки, внизу клітинки, по центру клітинки. Також у нас є можливість об'єднувати або е, розділяти комірки. Також у нас є кнопочка «Переносити текст». Якщо у нас текст не поміщається в комірку, то текст може переноситися по словах. Відповідно, у нас є можливість змінювати напрямок тексту, чи він у нас має бути зліва направо, чи справа наліво, чи, наприклад, в залежності від того, може бути згори вниз. Також у нас є можливість використовувати різні стилі, тому що буває таке, що от ми хочемо, щоб ми не зафарбовували, не робили поля клітинки, ми можемо використовувати вже заготовані, створені стилі для цих клітинок, і це зекономить нам час при створенні. Друге, якщо ми працюємо з числами, з даними в клітинках, то у кожній клітинці, пам'ятаємо, ми що таке працювати трошки в Excel, то е, у кожна е, клітинка, кожна комірка повинна мати певний тип даних. Тобто ми розуміємо, що коли ми обираємо е, інструмент, формат числа, то у нас є можливість обрати тип даних, який знаходиться в цьому полі. Чи це загальний тип даних, там у нас числа, цифри, літери, або у нас це числовий, або це у нас, якщо числовий, то тоді ми відповідно можемо е, обирати, які це в нас числа, чи це у нас з урахуванням того, що число від'ємне, і так далі, який, який тип. О, і, наприклад, якщо, давайте також, і якщо, наприклад, ми обираємо грошовий формат, то тоді, якщо ми обираємо грошовий, то відповідно у нас має бути позначення. По-перше, символ позначення самої денюжки, да, це у нас українська гривня, чи це у нас, наприклад, якийсь там євро, долар чи китайський юань. І, відповідно, якщо нам необхідно вставити якусь іншу валюту, то у нас є інші символи, де ми можемо обрати хоч якісь монгольські чи арабські.
А, все. Також у нас є тип даних фінансовий, є тип дата, є тип час, є тип відсотковий, інженерний, до речі, якщо треба працювати з експонентами чисел, є текстовий і є спеціальний. Е, далі. Якщо ми говоримо про формат таблиці, то в нас є можливість налаштування самої таблиці, додавати відповідно, тоді ми переходимо вже у вкладку «Робота з таблицями», і тоді ми можемо вже вставляти клітинки, поля і так далі, або, допустимо, от розширяти нашу, ми можемо створювати автоматично таблицю в таблиці, причому у нас створюється шапка. У цій шапці, відповідно, ми можемо зразу вводити заголовок стовпця і, відповідно, здійснювати, вибирати випадаючий список. Також, коли ми будемо проводити, створювати комірки, то, відповідно, у нас є можливість або вставляти, або видаляти, можна форматувати розмір комірки, або висота комірки, або ширина комірки, або автопідбір, якщо ми, наприклад, виділили кілька стовпців. Тобто, якщо ми, наприклад, взяли і е, змінили, е, змінили розмір клітинки, е, так, секундочку, мишка, кнопочка не, не працює, барахлить, треба перепаювати. Ось, якщо ми хочемо з вами вирівняти е, ширину самих комірок, то ми можемо е, зробити ми можемо підобрати, а що воно? Мало ж підобрати ширину. Іди сюди. Давайте тако. Воно тільки, мабуть, коли. Так, іди сюди. Хм, а воно мало би підібрати ширину стовпця і встановити її. Е- А, може йде автопідбір під, мається на увазі під розмір тексту. Е, є можливість знаходити, проводити обрахунок, знаходити або суму, або середнє значення суми чисел, або підраховувати кількість чисел. Ну, в принципі, такі, скажімо так, основні функції, які ви можете, які ви можете так само знайти у, на кнопці «Вставити функцію». В принципі, є можливість вибору діапазону, є можливість сортування і фільтру, це на вкладці «Основне». Окрім цього, у нас є вкладка «Вставити», де ми можемо вставляти таблицю, іншу, зображення. Ми можемо вставляти фігури геометричні, ми можемо вставити текстове поле, вставити діаграму, тобто, в принципі, якщо потрібна примітка або покликання на якийсь інший ресурс. Е, також то, чого немає в е, додатку В програмі Microsoft Excel на комп'ютері це немає оцеї вкладки малювання, де ви можете здійснювати малювання або мишею, да, або малювання, наприклад, тим самим дотиком. Обираємо інструмент, чи це в нас буде, наприклад, маркер, чи такий маркер з похилим зрізом, і тоді у нас е, вибір кольору рукописного вводу. І тоді ми можемо малювати або дотиком, або мишею. От така доволі цікава функція. Також є можливість роботи з формулами, вибирати типи формул, типи для обрахунків. Також є можливість роботи з даними, ну, рецензування, саме головне, от також вигляд. Тобто ми можемо відображати, щоб у нас був рядок формул, якщо він нам не потрібен. Ну, так буває, що ми не працюємо з формулами, а працюємо поки що з текстом, то щоб у нас робочий простір був більший, ми можемо відключити рядок формул. За потреби можна виключити сітку, зробити її невидиму для того, щоб побачити, як документ буде виглядати у вас на аркуші паперу під час роздрукування, ну і забрати заголовки полів і стовпців. Так, ну, в принципі, є можливість закріпити, до речі, цікава функція, закріпити певні області для того, щоб у вас цей стовпець або цей рядок при перелистуванні документа зліва направо чи згори вниз у нас не мінявся. Тому такий варіант можна використовувати. Ну і, в принципі, функції масштабування, але, раді Бога, ми знаємо, що дуже легко робити масштабування за рахунок е, свайпів двома пальчиками, і ви собі підібрали оптимальний масштаб. Тому ці інструменти, я думаю, використовувати у вас не буде потреби. Ну, от така простенька робота з звичайним табличним, табличним редактором. В принципі, все доволі просто, все доволі, в принципі, зручно. Якщо, наприклад, навіть те ж саме виділення, якщо ми хочемо виділити діапазон комірок, то прекрасно у нас є два маркера в лівому верхньому кутку, в лівому нижньому кутку, потягнувши за які ми можемо відповідно розтягнути. І зразу ми бачимо, з'являється отака підсказка у вигляді такого контекстного меню, які дії ми можемо зробити. Тобто ми можемо вирізати, копіювати, якщо є щось в буфері обміну, ми можемо вставити, або якщо ми хочемо вставити, то ми можемо вставити з якимись правилами. У нас є можливість дати примітку, очистити, поміняти заливку, редагувати і так далі. Ну, це у нас документ в режимі перегляду. Якщо ми хочемо даний е, режим ввести редагування, то ми можемо або натиснути на клітинці і перейти в режим редагування, або просто натиснути, е, обрати панель, е, вгорі на панелі обрати редагування даних. Е, Даним документом ми відповідно можемо його переглянути.
В режимі перегляду, відповідно, якщо або щось знайти, і якщо якусь ми виконали дію, то будь-яку дію ми можемо відмінити. За потреби ми можемо поділитися нашим документом, натиснути цих е, три крапочки таких з'єднаних і надати спільний доступ. Причому цей спільний доступ може бути навіть якщо наш документ буде знаходитися на спільному хмарному сховищі. Для цього треба його е, туди буде завантажити. Ну і, наприклад, той самий документ, коли ми хочемо зберегти, то бачимо, у нас є ще три крапочки. І тут у нас є ось такі параметри. Можна поділитися з ним у форматі P D F. Такий формат читається всім багатьма телефонами. О, плюс можна зберегти його в форматі Excel, можна перезберегти його з новим ім'ям, можна роздрукувати, якщо є можливість під'єднатися до е, принтера. І, відповідно, також є ще параметри. Ну, якщо ми обираємо зберегти, звертаємо увагу, що наш документ автоматично зберігається. У нас автозбереження увімкнене. Тому, коли ви натиснули зберегти, ви можете обрати функцію перейменувати цей файл, тобто зберегти як, о, копіювати посилання на цей файл, ну або його експортувати. Тобто, в принципі, що ви не робили, вам достатньо було тільки дати назву вашому документу, і будь-які ви дії не робили, вони, ці дії автоматично, як бачите, пише збережено, ці дії автоматично будуть зберігатися. Тому пропоную вам встановити даний додаток, і ми будемо виконувати практичне завдання в ньому, тому що не у всіх є можливість працювати з комп'ютером. А для вас це буде розширення кругозору, коли ви зможете попробувати себе і в мобільній версії Excel, тому що на комп'ютері ви працювали, а на смартфоні ще ні. Тому як встановити і як, скажімо так, розібратися з самою, самим інтерфейсом додатка Microsoft Excel, це ми зробили. Ваше завдання – встановити додаток Excel. Будьте здорові!